Приветствую вас на моем канале. Сейчас буду цеплять культиватор и ехать робить э, другу культивацію. Погода, конечно, якась странна, весна вообще непонятна. Вчора плюс двадцять п'ять було, сьогодні ночью э, плюс три було, сейчас холодно, ну, тянуть дальше нікуди. Пообіцяли, що після е, завтра мені е, будуть сіяти, поэтому надо э, часть полей уже перекультивировать по второму сліду. Дракон вроде все, що можна, я провірив, е, в бой готов. Так, запускаємо дракона. Ех, культиватор зацепив. Із доработок я розпиляв оцю ось одну центральну, бо мені показало, що вони друг друга якось аж мішають друг другу. Їду на поле. А в кабіні стало гораздо уютней. Е, Що задню часть я затонірував. Наверно, даже передні стекла оці робочі я тонірувати і не буду. Прям, прям хорошо так уютно. Якщо затонірував би, не було б так видно. Приїхав. Це саме дальнє моє поле. У сусідів вже тут е, подсолнух он посходив. Ну, вроді мороз їх не, этот, е, не вдарив. Нормально пронесло. Бо вони тут сіяли тоді, коли я перший раз культивував. Начинаю. Короче, ходю на сьомій повишеній. Культиватор я трохи вимілив, тому що це втора культивація. Трактор, в принципі, без проблем іде, со скоростю тринадцять кілометрів. Но після першої культивації тут доща не було, в принципі. Поле не особо заросло, практично бур'яна немає, я б сказав так. Е, З гектарчик, думаю, вже скультивував, виходить ровненько, хорошо. Я стараюсь не дуже глибоко. Но ще вроді є влага, ось ось на лапах даже налипа. Може, не лишньої влаги, но тем не менее, щось іще є. Ну, погода, я ж кажу, максимально странна. Днем у нас плюс двадцять п'ять, ночью плюс три. Перепади такі, земля ще холодна, чесно сказати. Тобто вона холодна, нема в ній десяти градусів. Так що, хоча, чесно сказати, я люблю трошки пізніше сіяти, там е, в десятих числах мая, но там дивлюся, з, з післязавтрашнього дня там просто п'ятки будуть репатися до тридцяти градусів, температура буде підніматися, так що тянуть, тянуть просто нікуди. А дощів поки, поки і, і намека нема на дощі. Ну, трошки віддихнув, поїхав культивувати далі. Уютом в кабіні довольний, я ось даже двері поки не відкривав. Оця тоніровка сильно задержує сонячні лучі. І, кстати, пол треба було в першу очередь обезшумить. Вібрацій менше, пиляки з полу не йде, прям, прям комфортно работать. Я чесно не ожидав, що буде такий результат.
Думаю, половинку цього поля вже зашмалив. Е, За цим разом роблю трошки більший перехльост, е, тому що, ну, во-первых, не дуже видно, бачу, воно сливається. А по-друге, на отому здоровому полі, де вісімнадцять гектарів, е, мені показалось, що я там робив маленький перехльост і не все вирізав. Поэтому лучше хай чуть-чуть там на круг більше вийде, но виріже все. Елки-палки, без приключений не обійшлось. Чуть-чуть менше, чем обычно, приподняв борону. Здав назад, он завернув. Ё-моё. Сейчас буду думати, як її рихтувати. Короче, мучають мене ці борони з усієї сили. Надо робити гребенку, потому що, ну, це фантастика. Чуть-чуть менше, ніж положено, приподняв, чуть назад здав, все загнулось. Позвонив баті, зараз приїде, ломи привезе, будемо пробувати якось рихтувати, бо робити ж ніяк зовсім. Так, ломами, наскільки це возможно, е, підрівняли. Зараз трошки проїду, подивимося, як вона стоїть, нормально чи ні. Чи ще рівня, чи так, такий варіант пойдет. Так, ну міні-ремонт е, удався. Єдине, прийшлося ще спиляти оцю ось е, штангу, тому що тепер вона стоїть хреном на вулицю, щоб лучше було касання до площади. В общем, борони ці, конечно, мучать, треба робити гребенку пружинчату. З цим полем поборовся. Без приключений, конечно, не обійшлось, но нічого страшного, так буває. Подивимося, що нас буде ждать на следующем полі. Влаги, конечно, воно катастрофически мало. Ну, маємо, що маємо. Так, приїхав на цей косогор, тут два і вісім гектар, тут бур'яна трошки більше. Начинаю. Зараз головне е, ячмінь сусіду не вирізати, рівненько від нього відбитися. Погнав, короче. На цьому участку на косогорі до влаги практично не достаю. Жесть, що тут, конечно, буде рости, я не знаю. Вітрюган, днем жарище, ночью холод. Вообще погодні условия як, як в пустині. Опять мучають борони. Випав тут пальчик, он мене такелаж з собою був. А так зафіксував. Земля сухуща, на лапи почти не налипає. От, от полірувала їх нереально. Вообще не знаю, тут, тут вообще влаги нема. Пиляка шмале така, що не видно борон иногда. Просто і получается, сейчас дує в спину. В одну сторону чітко, в другу сторону, конечно, очень тяжело работать. Одне мучення з цими боронами — це просто фантастика. Я вже так задовбався вилазить. Вони зацепаються друг за друга. За этот, короче, Надо слухати людей, сразу казали, цепки ставить нехрен, борони в принципі нехрен. Ну вже якось яким-то чудом отбороную. Дай Бог мені терпіння. І по-любому надо їх викидувати, не годиться ця ситуація совершенно. Я вже десять тисяч раз виліз, заліз, виліз, заліз, скоро петлі на двері, на двері зітруться. Фух, ладно, поїхав далі.
Ось ось, кстати, видно правильну роботу циклона, що воно часть пиляки виганяє. Якраз подивимося, коли отстрелимо мій от этот датчик забитого фільтра. Потому що як їдеш на гору, просто пиляка в тумані, в тумані їдеш, і все. Честно говоря, я поражен, наскільки багато падалішнього подсолнуха. В прошлом году у мене тут був ячмінь. А це аж е, з позапрошлого года. І це ж його і травили, і дискували, гля. Просто сплошним слоєм. Я, чесно, я, я поражен. Фантастика просто. А ось ось під'їжджаю, такий островок осота. Зараз через нього проїду і подивлюсь, чи вирізає культиватор цей осот чи ні, бо осот така противна штука.
Так, ну проїхав через осот. Да, не, вроде вирізає, бо я так беспокоївся. Не, вирізає хорошо, гля, повністю причому. Чітко. Оце отут прям такий остров був. Джук-джук-джук, да, ось вириває, вирізає. Отлично, отлично, це хорошо. Робить ка пе ес, хоч і старенький, но удалось таке настроїть, робить хорошо. Це ж тільки <laughs> борони ці мене мучать, ну поки два круга без проблем, подивимось, що буде далі.
Воно он через поле кушпилить, кум теж виїхав культивувати. Наче там його поле.
Просто яка-то фантастика з цими боронами. Хотів би так не зацепив. Ось ось сучище зацепилось тут, і борона заскочила на борону. Це, ну так, хотів би його так скліщить, не скліщив во віки віков. Воно само зацепається. Я вже просто скоро ноги зітру, ну йолки-палки. Мучають і мучають ці борони.
А тут під посадкою з ворота зробив. Мільйон сто п'ятдесят перший раз вилазю з трактора, щоб поправити ці прокляті борони. Просто жесть.
З цим полем за час двадцять поборовся. Якби не мучили мені голову борони, діло пішло б швидше. Так можна взагалі не виходить. Згори взагалі класно вітер туди, а на гору, звісно, в тумані було непросто. То тепер їду на саме сложне поле, яке в мене є на Попову Ругу.
Ось ось у нас якась падла, сволоч спалила, тут був очерет, тут дуже велике кількість фазанів жило, зайців. Я- Якійсь тварі просто мішав цей очерет, тут, тут нічого ніхто ніколи не садив. Взяло, спалило.
Так, по путі на третє поле, яке сьогодні треба скультивувати, заїхав додому, треба переобідати. Трактор трошки постоїть, віддихне. Ех, так, в общем, пообідав. Е, Тепер їду на самий сложний участок. Тут три кілометри осталось до нього. Саме головне набратися терпіння, тому що борони там мільйон сто тисяч раз будуть заскакувати, ну поки нема ще пружини борон. Поїхав. Добрався я до цього поля. Їхав, ось опять же борона запуталась. Зараз буду розпутувати. Е, Пшеничка тут у сусідів була хороша, но мороз теж местами. Он прям видно пятна тут хорошо. Там у нас теж мороз був, крепко дав. Ну, нічого, маємо, що маємо, з погодою ми боротися не можемо.
Це поле містами позаростало, там, де хороша земля, бур'ян пішов, а на солонцях навіть бур'ян не росте. Е, навігатор ось не може включитися, тривога, короче говоря. Ну тут е, важче йти, тут я йду на шостій з половиною. Ось ось в прошлый раз я на цих солонцях тупо застрявав. Тепер тут просто каміння, культиватор навіть не лізе. Заїду в саме епіцентр цього солонця, подивимося, як, як себе чувствує тут культиватор. Просто лапи вискакують і все. Оце така земля.
Е, Десь третю часть цього поля зробив, думаю, це остановився. Е, Це саме епіцентр озера. Тут колись було озеро, е, у нас колись були дощі. І тут у мене була калюжа, десь воно таке овальне, десь в діаметрі метрів шістдесят і отак вздовж метрів вісімдесят. Дуже здоровий. Хоча я думав, тут солонець, тут не солонець, хороша земля. В принципі. Е, Культивірую я міленько, сантиметрів п'ять, так, щоб до, до влаги, скажімо так. Сіятиму я е, хорошою сівалкою. У мене у товариша друга хороша сівалка, я його нанімаю, е, кінзовська, по-моєму, е, дискова, то есть він должен положити мені влагу, так що будемо надіятися, що все буде чудово. Ну, а я працюю далі.
Ця часть поля тут солонців менше. Перейшов опять на сьому повишену, со скоростю тринадцять кілометрів бігаю. Воно і ложе лучше, вирізає лучше, так хорошо получается. У М Т З довольно широкий спектр подбора скоростей. Короче, на сьомій з половиною тринадцять кілометрів містами важкувато. Як попадає на такі солонці, я включив на восьму пряму, то есть восьма е, тут, а е, ну там на, на, на зайчик, не на зайчик, а на черепаху на промежутки. Короче, восьма понижена. дванадцять кілометрів йде, не димить, не гріється, то есть йому комфортно їхати з такою скоростю.
По тахометру в основному я тисячу дев'ятсот оборотів даю і їду. Короче, поклацав я різні скоростя, все равно на цьому полі воно таке мішане, де солонці, де чорнозем, шоста з половиною саме оптимально. Наконец-то прилетіла лелека. Я вже думав, не прилетить за цим разом. Всегда прилітає, як я работаю тут. Максимально неудобно. Дує вітер, вообще я не бачу, куди їхати. Сплошний туман із пилі. Довольно близько біля мене ходить, думаю, ще несколько разів і в кабіну до мене ле- лелека залазитиме. Короче, із-за цього е, пилівого тумана зробив дугу, пішов туди, де, ну, короче, д- два сліда пройшов, ну нічого страшного. Вообще не видно, пыль така, що жесть просто.
Короче, опять ті самі граблі. Я заглушив, щоб трошки голова віддихнула. М, Блін, не заводиться. Или щось со стартером. Баті позвонив, зараз приїде е, фіатом. Или, ну, що ген- генератор не заряджає, то факт. Надо поїхати купити генератор чи щось, бо це, це фантастика. Все нормально, заводився, зглушився. Тут як, як проклято, як пороблено на цьому полі. Що воно за, за херня? Та зараз батя підійде, підкурим.
Короче, оказалось все проще. Маса на акумуляторі одному е, слабо затягнута, я пошевелив, чирки завелось. Надо буде нормально їх там перепровірити, почистити, затягнути. Завівся, брик з полтичка, як положено. Видно, кабель давно одійшов, потому що е, і зарядка, дивлюсь, постійно тепер йде. Е, доходжу вже до кінця поля, осталось пару кругів, і в мене возник вопрос, як лучше розворачуватися отут в краю поля? Я завжди це роблю через задню скорость. Може, є якийсь варіант проще. Зараз покажу, як я це роблю. Я переїжджаю ось аж передніми колесами до сусіднього поля. На чуже ж поле, естественно, не заїжджаємо. Нейтрально. Піднімаємо культиватор. Тепер включаємо задню. Просто виходить дуже багато маніпуляцій. Оп, частично здав назад. Тепер їдемо вперед. Ще трошки. І тепер опять назад. Получається дуже багато маніпуляцій. Може, якийсь є варіант, підскажете лучше? Бо я пробував з тормозами через колесо, ну щось у мене не виходить. Ну, типа, щоб один тормоз е, їхав вокруг колеса, що то не виходить все равно.
Грубо минуту десь я теряю на розворот. Ось ось яркий пример в найм. Ось сусіду моєму він нанімав, щоб йому дискували. Е, Тут були солонці, так, по- попропускали, сойдет, і так сойдет. Він просив мене, ну я не захотів, тому що думаю, в мене трактор не повноприводний, що ж я тут йому надискую? <coughs> Ну, в итоге йому надискували так само.
Так, ну з цим полем тоже поборовся за несколько часов. На удивление, даже все пішло гладко, разів десять тільки борони заскакували. Зараз їду додому, заправлю солярки, якраз опять узнаю, скільки пішло, бо там я ходив е, швидше. Залив повен приповен бак, ось ось у горловині аж. Е, сімдесят літрів залив. Короче, расход получився п'ять літрів. В принципе, в принципе, хорошо. Поработав сьогодні чудесно. Сейчас трошки хочемо ще таки підрихтувати в домашніх условиях е, ту борону. Потому що завтра, завтра буду їхати е, культивировать меньше вісімнадцять гектарів і параллельно начнем сіять. В общем, таке получилось відео. Е, підказуйте, як лучше е, сіять, пахать, культивировать, бо я тільки учусь в начале этого пути. Дякую всім за перегляд, підписку і лайки. Все, до нових встреч, пока-пока.